Невеличкий відступ від всіх юридичних порад. Історія. Хочу поділитися. А ви напишіть своє враження. Зниклий безвісті. Батько. Тривалий час його намагаються тіло дістати. В статусі зниклого безвісті, тому що тіло не можуть достати. Тягнуть більше десяти днів. Під обстрілами, під кулями, під дронами. Тягнуть різні бійці, змінюючись. Да? Але розуміють, що один, одного тільки не витягнули і прикладають усіх зусиль, щоб витягнути. Потім декілька машинами передають до моргу, тіло в декількох пакетах. Зрозуміло, що за цей час, період жари, можете собі уявити, що відчували ті бійці, які тягнули то тіло по жарі. В результаті доставили до моргу. Не всі можуть витримати для того, щоб провести повне опізнання, перевірити всі кармани, всі речі, зафіксувати, зробити все як положено. Встановлюють коло осіб. Знаходять двох синів і ще телефони рідних, але основні – це сини. Починають, починає частина шукати, бо для того, щоб розпочати службове розслідування, для того, щоб запустити всі процеси, потрібно, щоб родичі звернулися до поліції і був витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, один із документів службового розслідування. Частина знаходить телефон сина, дзвонить сину, говорить про те, що тіло вдалося витягнути. Все сповіщення про смерть, розказують про всі переваги, пільги і так далі. Розказують, що потрібно прийти в поліцію, подати заяву, що потрібно прийти в Т Ц К, теж подати заяви. Син нормально реагує, слухає, все уважно, каже, що зробить, і врешті-решт зникає. Потім його так само шукає поліція для того, щоб зробити ту саму процедуру. А він зникає, бо перебуває у розшуку в Т Ц К і боїться йти в поліцію. Йому розказують, у тебе є тепер відстрочка від призову, тому що твій батько, військовослужбовець, загинув. Тіло досі перебуває в морзі, тому що син ссикло, не може дійти до поліції, тому що боїться, що його мобілізують. При всьому тому, що йому розказали, що у нього є відстрочка.